Уродженки села Старого Мізуня, народної артистки України Наталії Наум.
Сцена, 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 мрії, світ. Тут живуть, сміються, плачуть, зносять радості й невдачі. Перевтіленням підвладне тут на все людина здатна.
Щоб не перевелись поміж нас такі, за котрих щоразу можна промовити путяще слово.
І щоразу.
Чуєш, щоб не вірку що два.
І нам, старим неборакам, щоб не соромно було оповідати по них по всьому світу.
Спасибі тобі, Євдокиме, що приніс таку гарну пісню і нас навчив.
Спасибі.
Спасибі, спасибі. Я.
Ти, Микита Сіра Свита? А чи зугарить не боронити честь лицарську, славу козацьку?
Сіряки тільки й боронила її. Ти не смійся, пане сотнику. Зброї сріблі злоті пожалів для мене. Не потребую твоєї зброї.
Ну, юначе, твоя чуприна піде на алтар.
Але й побачимо.
Чого ти ходиш засмучена? Ой, знаю, знаю, кого кохаю, але не знаю, з ким жити.
От і при... Та ось і для Зіньки я привезла дворянина. З мамонькою будуть.
Невже? Так треба ж прийняти.
А вже ж по-модньому.
Тату, я не хочу заміж за панича.
Чого? Не маленька.
Як же ж це було добре? Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я б полетіла на Україну свого милого шукати.
Добрий вечір, Гриць.
Добрий вечір.
Просила б ти поворожила, щоб усе лихе пішло від мого двору. А то чую, щось таке недобре твориться в мене в дворі. Та будьте же добрі, та поворожіть.
Кумо, поворожу, а ти свічку маєш? Маю. То ходімо. Ой, кумо, ходімо. Ой, кумо, я не знаю. А що ж це ви взяли, що у вас така негаразди такі дома? Зараз, кумо, зараз ми подивимося, що ж це з вами таке лихе коїться. Що ж це з вами таке і біля вашої хати коїться? Ой, кумо, кумо. Ай-яй-яй. Горить свічка, ох, як горить. О, як горить. О. Ай-яй-яй. Пропади, злий дух, не роби людям зла, людській маршині, людській дитині, вівці, корови, свині, борони Боже від слабості. Бджоли, аби у вас кумо роїлися, свині, аби поросилися, кури кумо прокудакали, а діточки кумо би ніколи, ніколи не плакали.
Обереги, аби були повні сіна, а дійниці повні молока. Городи, аби вродили красно, а сади рясно.
Певно мій! Де то вони? А у вас моєї мами немає. Сьогодні пустіть.
І чого це тобі так приспіло?
Та бо вже мені переказували і вчора, і сьогодні. Казала Одарка, що зайде по мене.
Ой, кумо, то пусти ж її, будь добра. Подивись, яка вона он дівка гарна на виданні стала, то пусти її.
Ох, пусти, пусти!
Побачимо, що ще батько скаже.
Ні, годі, батькові вже про це байдуже. Головне, що ви пустили. Ох, пусти, пусти. Мамо, а навчіть мене чарувати.
Та чи ти здуріла, дівко, чи ти в своїй льолі? Що це, мати, в тебе якась ворожка чи відьма? Ось що вигадала вражого дитина.
Та може що-небудь ви у старих людей чули?
Старі люди, дочко, багато чого нарають. Та хіба тому всьому й віри йняти? Я собі так гадаю. Коли в тебе немає вроди, ні долі, ні вдачі, то і чари тобі мої не поможуть. Я тобі краще скажу. Ти, коли помітиш, що парубок до тебе липне, ти до нього не біжи одразу. Не роби так, як бувало, інші роблять. Що парубок лиш моргне, а вона вже так і лапки покладе. Не роби цього. Походить, походить і покине вражий син. Ще потім і насміється. Я тобі ось що скажу. Ти, коли помітиш, що парубок до тебе так ближче, а ти од нього так подальше. Один раз так подивися любенько до нього, а двічі так любо. Поводи його так довгенько, колись до нього вийде на ранку, а колись і ні. А коли помітиш, що він до тебе гарно відноситься, що він тебе не обманює, отоді, дитино, скажи йому всю правду.
Тату, таточку, пустіть мене на вечорниці. Он дівчата вже ходять, а я ж однолітка з ними. Та пустіть, пустіть.
А ну, зараз же йди мені в хату і лягай спати. Так воно краще буде.
Завтра весь день нічого не буду робити. Ні їсти, ні пити не буду.
Нехай, нам від того не погіршає.
А я так гадаю, стала на поріг, фальтівує. Скільки й рос, Скільки радостів зазнає, що в тому дівуванні.
Так коли вона у нас ще зовсім дитина, ти подивися на неї. Рученьки як ців, сама як скрипка. А почне ще й на вулицю ходити, та й зовсім збиє. Почнеться оте вечірнє стояннячко, нічне обніманнячко, а світове прощаннячко, та й зовсім задурить собі голову.
Ай, куме! Куме, ви застарілі куме. Дівчина, як теє молоде пиво. Що скоріше почне шумувати, то швидше вишумує, не борони.
Успіє ще, успіє, а ти тепер краще наглядай за нею, щоб воно з того запалу біди собі не набігало.
Пусте.